Ні, недостатньо.
Дуже файно. Твоя думка?
Робиться багато для того, щоб і громадський транспорт, і все було максимально зручно і комфортно для людей з інвалідністю, для наших військових, які повертаються. Ми повинні робити все для того, щоб їм було максимально комфортно влитися в звичайне життя.
Вітання! Це «ПравдаТУТ Львів» і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що вони думають про те, чи облаштований Львів достатньо для людей з інвалідністю. Поїхали! Чи достатньо зараз у Львові місць, е, пристосованих для людей з інвалідністю?
Ну, на мою думку, що ні, але я так розумію, що все йде на покращення і ці місця на даний момент робляться. Проживаю в Сихівському районі, і там є достатньо місць, наприклад, для інвалідності. І то, що я чув, ніяких скарг, хоча б ніяких обме... від людей з обмеженими можливостями немає.
А чи можете навести приклади, які є пристосовані? Там зупинки, можливо, можливо, пандуси?
Є зупинки також, є пандуси практично в кожному під'їзді, залежить від голови О С Б Б. Також біля адміністрації, наскільки я бачу, що в кожному районі є спеціальні місця для персоналу, для інвалі... для людей з обмеженими можливостями, для машини, для паркувальних. Так, от. Так що, на мою думку, це все йде в процесі, йде на краще, то от, під час військового стану.
Добре, дякуємо. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо того, чи Львів зараз достатньо облаштований для людей з інвалідністю?
Все добре.
Добре.
Та взагалі шик.
А які приклади ви можете назвати?
Який приклад, нічого не дають. А так все, все добре. Все виписують, нічого не дають. А так все гарно.
Ну, а стосовно інфраструктури, там, наприклад, пандуси, ліфти.
О, а я живу в готелі Львів, я порядна людина, собирав собі на протези, зараз я собираю собі на коляску. Все добре, я нікого не читаю. В країні своїх хлопот хватає. Їм хлопцям на фронт, на дрон не треба. Благодаря тому, що у нас гарний мер, він хлопцям допомагає. Все добре. Навіщо я йому буду заважати? Я сам собі, я ні у кого не прошу. Якщо людина дасть, то люди піде поклад. Я нікого не прошу. Я півроку вже сиджу, на півроку на протези собі. Нікого не заважаю. Веду себе порядно, порядна людина. І люди, слава Україні, що є українці. А там москалів ціла куча. Люди покладуть двадцять гривень, а я кажу, слава Україні. Кажуть, многі кажуть, говорять, ні, не слава Україні. Ну, вони не, ну, понаїжджала ціла купа москалів цих. Де вони понабиралися, хто його знає. А так все добре. Ми є Україна, ми не зламні. Слава Україні. Хранить.
Чи Львів зараз облаштований добре для людей з інвалідністю? Чи достатньо?
Ні, недостатньо. Чому недостатньо? Тому що е, велика кількість е, покриття з бруківкою, і це незручно навіть для людей, які не є обмеженими, не є з обмеженими можливостями, а для е, таких людей, ну, це дуже-дуже некомфортно. Ось так.
Питання транспорту. Ну, по-перше, приєднуюсь, плюс питання транспорту в автобуси, ну, в громадський транспорт, в бага- багато який просто неможливо з там візком зайти. Ну, тобто, плюс в закладах, не в багатьох закладах є можливість заїхати з візком. І то, що я побачив прям таку гостру проблему, це що нема садочків для дітей з інклюзією. Садочки – це, напевно, сама гостра проблема. Все решта – це більше питання комфорту, садочки – це питання прям необхідності.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Чи зараз пристосований Львів до того для людей, власне, з інвалідністю, чи, чи достатньо простору?
Чи, доста... чи пристосований для людей з інвалідністю? На мою думку, Львів зараз зовсім не пристосований до цієї кількості людей, яка тут проживає, навчається, і, відповідно, і для інвалідів також, адже жодних заходів в цьому напрямку не проводиться. Звичайно, там ввели пандуси там в тролейбусах, в транспорті, але цього все рівно недостатньо. І, зокрема, також стежок для інвалідів на дорогах теж недостатньо. І це проблема, на мою думку.
Дякую вам за відповідь.
Я думаю, що, як і в будь-якому питанні, є куди розвиватися, але так робиться багато для того, щоб і громадський транспорт, і все було максимально зручно і комфортно для людей з інвалідністю, для наших військових, які повертаються. Ми повинні робити все для того, щоб їм було максимально комфортно влитися в звичайне життя.
А чи можете назвати якісь приклади, які ви помічали? Можливо, пандуси, можливо, підкриття?
Так, пандуси. Я от працюю в університеті Франка, в нас є, тому що в нас навчаються студенти, які мають обмежені можливості. Є такі прям підйомники, також є ліфти, громадський транспорт, навіть на Дорошенка є так. Так, не у всіх місцях, звичайно, хотілося б, щоб це було краще, але ну, потрібно розвивати цю, це, це дуже важливо для нас усіх.
Як ви думаєте, чи Львів зараз достатньо облаштований для людей з інвалідністю?
Так.
Думаю, що так, можливо, трішки більше десь в якихось великих центрах, щось такого.
А які ви можете назвати приклади? Можливо, десь пандуси, можливо, в вашому навчальному закладі, можливо, транспорті?
Можливо, в форумі між пересування між поверхами, щоб було зручніше. Тому що заїхати в самий центр можна, а вже пересуватися між поверхами незручно.
В транспортах багато є для інвалідів, і також в більш таких, як може, епіцентрах, отак, отако більш таких.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, чи достатньо у Львові місць для а, людей з інвалідністю? Чи він чи Львів зараз пристосований достатньо?
Е, Та я думаю, абсолютно пристосований. Зараз набагато більше підйомів без бордюрів є. Я думаю, стало набагато комфортніше, пристосованіше.
Угу.
Набагато більше за цей час. За минулих два роки, я думаю, точно.
Угу.
Я також так думаю, що ну, принаймні колись було набагато менше, як я вважаю, місця для людей з інвалідністю, ніж зараз. Ну, за- зараз, рахуйте, придумали всякі, всякі підйомники для них і так далі.
Ай.
Ну, колись того не було, як я, як я вважаю.
Зараз особливо придумали ті електричні підйомники на сходах. Зараз ходжу майже в кожних високих е, тих сходинках бачу ті підйомники.
Так, так.
Тому та, набагато пристосованіше стало.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Гарного дня. Гарно.
Чи Львів зараз достатньо облаштований для людей з інвалідністю?
Ні, я думаю, все ж таки не вистачає і пандусів для людей з інвалідністю, і взагалі доріжок е, віддільних спеціальних для того, щоб вони змогли приїжджати спокійно. І до такої навіть транспортної інфра- інфраструктури вони не мають доступу правильного заїзду. Так що я думаю, це все-таки більша проблема.
Угу. Як ви думаєте, чи є можливість зробити якомога швидше, умовно, за найближчий рік або п'ять років максимально облаштувати Львів для таких потреб?
Ну, думаю, за, ну, за рік точно ні, ну, за п'ять, думаю, можна.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую вам.
Так. Е, Зараз у Львові багато всього відбувається, зміни, які допомагають людям з інвалідністю е, пристосуватися до суспільства, <laughs> ну, до, до, до комфортнішого життя. От. Е, Приклади в автобусах е, більш. е, е, м, Ой, Боже, <laughs> вибачте, більш е, е, низенький такий вихід зі дверей. От, і це допомагає легше вийти. От, і е, в університеті імені Івана Франка е, там є підйомник біля сходів заднього входу, і це теж дуже допомагає людям е, з інвалідністю пересуватись. І є люди, які навіть навчаються, і їм це зручно, користуються. От. На цьому все.
А як ви думаєте, що можна ще покращити у Львові? Можливо, ще десь підйомники, де ви бачили такі, де є високі сходи, умовно, там потрібен підйомник або ще щось такого плану?
Е, Було б непогано, якби підйомники е, були більш поширеними, щоб е, люди могли м, більш комфортно пересуватись. От, але я більше не бачила ніде насправді.
Ваша думка стосовно того, чи пристосований Львів для людей з інвалідністю?
Ну, доволі, доволі ха- файно. Є всякі такі доріжки для інвалідів, для сліпих також є. Наприклад, на Санта-Барбарі на Сихові. Дуже файно. Твоя думка?
<laughs> Можна промовчати.
Вона погоджується.
А стосовно там транспорту до громадського, там деякі, можливо, зупинки перероблюють. Як ви думаєте, чи це зараз на достатньому рівні, чи ще потрібно модернізації?
Ще не замічала якихось змін в зупинках. Так от.